Знаєте, багато хто говорить про те, що от слухайте, зараз корупція неважлива, зараз неважливі питання там внутрішньо державного характеру, політичного характеру, от зараз надзвичайно важливо там лише фронт. Я згоден, що фронт – це є номер один зараз, але давайте теж дивитися правді в вічі. Якщо у нас всередині країни сипеться, якщо в нас всередині країни корупція, якщо в нас просто зникають кудись гроші, невідомо куди, то виникає питання, а як ми можемо втримати фронт, як ми можемо втримати тил, так, якщо така виникає ситуація. Ви знаєте, я скажу одне, що насправді на міцному тилі, на насправді довірі людей, об'єднанні людей навколо цінностей, захисту цінностей держави, віри в державні інституції саме і тримався у 22-му, 23-му, 24-му році фронт. Але, знаєте, от минають часи, здавалося б, у 22-му році дали такий кредит довіри. Ну, слухайте, ну вже нарешті має щось змінитися. Навіть ті люди, які до цього поводили себе не як державники, ну нібито мали б змінитися. Ну, величезний був кредит довіри. На жаль, цей кредит довіри абсолютно знов знищений. Абсолютно є. Я от не знаю, хто там каже, що суспільство зараз об'єднане. Я бачу, що суспільство зараз, на жаль, все максимально розділяється, тому що суспільство розділяють. І не саме суспільство винне в цьому, а винна в цьому держава, яка в дуже багатьох сферах не вдарила палець об палець для того, щоб суспільство навколо себе об'єднати. І тому, коли ми дивимося на ці всі речі, до речі, остання новина, яку я також у себе опублікував, ось народна депутатка теперішня Ірина Кормишкіна, до цього Аллахвердієва, яку підозрюють у незаконному збагаченні на 20 мільйонів гривень, її відпустили на поруки, так, і уявляєте, на поруки кого? Глави фракції «Слуги народу» та глави Миколаївської ОДА чи ОВА Віталія Кіма. Ну, про що далі можна говорити? Я не знаю, про що далі можна говорити.
Ви маєте на увазі глави фракції «Слуги народу» в Верховній Раді чи в області?
Та. Давида Арахамія.
Верховній, тобто Давид Арахамія і Кім.
Давид Арахамія та Віталій Кім взяли на поруки пані Аллахвердієву.
Угу.
Тобто, ну, знаєте, ми говорили про неї, до речі, у суботу в студії Прямого. Я був в студії, і ми обговорювали це. І коли мені ведуча задала питання, слухайте, ну, як якісь будуть рішення, от, наприклад, по цій народній депутації, яка зараз знов в черговий раз зашкварилася, яка отримала підозру, по суті, я сказав, а нічого не буде. Максимум, що зроблять, це її там виженуть з фракції «Слуги народу», і вона просто буде там позафракційною чи вийде в якусь групу і буде далі голосувати, але, бачите, навіть я оптимістично дивився на речі, а виявляється, треба було дивитися геть песимістично. Виявляється, що, я ж кажу, чільні державні мужі от таких людей беруть на поруки, і, ну, це продовження того, що ми говорили.
Тобто це означає, що фракція фактично вписується за дії Аллахвердієвої навіть, і в них є впевненість в тому, що вони можуть в суді довести її невинуватість.
У них є впевненість в тому, що навіть якщо вони не зможуть довести її невинуватість чи винуватість, що ці суди настільки будуть затягнутими, що коли буде рішення суду, вона вже народною депутаткою просто не буде. От і все. Знаєте, це традиційний фінт, який використовується дуже часто у нас в судовій практиці, в політичній площині, коли що відбувається? Ну, припустимо, звинувачують якогось народного депутата, так? І цей судовий процес може тривати рік, два, три, чотири роки. Я не думаю, що через 4 роки там буде ця Верховна Рада. Ну, при всіх навіть там. Тих ми добре розуміємо, що вони розуміють, їм потрібні штики, їм потрібні кнопочки, які натискаються.
Угу.
Так? І вони будуть, звичайно, вони будуть захищати таких, вони будуть триматися за них. І вони добре розуміють, ну, якщо там буде якийсь вирок по ній через 3 роки, добре, окей, вона не те, що там не буде потрібна їм, просто на той час там або терміни сплинуть, або домовленість буде зі слідством, та й на цьому кінець. Проблема просто в тому, що в нас немає не те, що кримінальної часто відповідальності, у нас немає політичної відповідальності за всі дії. Ми говоримо, от згадали про МСЕКи, ми згадали про прокурорів, ми згадали про, та не тільки чому ж Аллахвердієва, а Одарченко, який втік, а Дмитрук, який втік.
А я вам зараз ще одну історію розкажу. Дивіться, про це написала Мартина Богуславець, це голова антикорупційного центру «Межа». В колонці для «Української правди» її, скажімо, взяли в матеріал громадське телебачення. Виявляється, очільника податкової на Сумщині і депутатка Рівненської міської ради від «Слуги народу» Олена Хотенко в 2018 році позичила в сина семикласника 2,8 мільйонів гривень, які досі не повернула. <laughs> Уявляєте, це як анекдот якийсь. І отримала квартиру у Києві вартістю 100 тисяч гривень.
Ну,
Ви багато квартир у Києві знаєте вартістю 100 тисяч гривень?
та це ж не перший раз, то ж історія
О, де така акція? Я готовий стати в чергу.
давня. То ж історія давня, коли автомобілі за 20 тисяч гривень, квартиру за 50, ділянку там за 100. Це давня історія, просто ще раз кажу, питання в тому, що ці люди не те, що не несуть кримінальної відповідальності, вони несуть і в тому числі політичну відповідальність. Ці люди залишаються на своїх посадах, ці люди залишаються в так званій обоймі, так, владній.
Навіть якщо вони там, мовно кажучи, хтось вже дуже зашкварився, ну що з ними роблять? Ну там відправляють, я ж кажу, на пенсію якусь таку послами. <laughs> Ну добре, якщо не послами, то принаймні там просто десь на якусь менш публічну роботу. А якщо це народний депутат, то, як правило, що роблять? От згадайте цих брагарів всіх, згадайте цих всіх депутатів, які там просто були виключені з фракції. Вони зараз знаходяться де? В оцих так званих депутатських групах, які сьогодні підголосовують. Там «За життя і мир», чи як воно там називається навіть, «За відновлення України». Туди ж повходили не лише колишні ОПЗЖ. От якщо ми відкриємо список, туди повходили в тому числі й народні депутати, які були в «Слузі народу», які голосували завжди там з монобільшістю, і які, по суті, просто зараз ховаються за іншою вивіскою. А насправді це ті ж самі свої люди, ну, навіть той же ж самий депутат Тищенко, його ж вигнали, правильно, з фракції народу, але поки він був у Верховній Раді, він продовжував голосувати, так, Брагар продовжує голосувати. Просто банально можна взяти навіть голосування і прослідкувати. Як тільки це якесь важливе голосування, то ці всі люди, яких нібито вигнали, вони продовжують голосувати так само, тобто таким чином забезпечуючи там стабільних там 230-240 голосів разом з колишніми ОПЗЖ. Знову ж таки, ну, тут вже, як кажуть, це вже навіть не новина, і нікому не цікаво, тому що це стало даністю. Стало повною даністю, що ці всі люди разом голосують. От і все. Тому я дуже так скептично дивлюся на якісь певні зміни, чи те, що зміниться якась ситуація. Ну, добре, ну от я вже наводив десь приклад того, як, до прикладу, пам'ятаєте, місяць назад, 2 місяці назад, коли там втік Дмитрук, ще хтось там, Одарченко, то потікали там за кордон, ціла низка там таких одіозних осіб. І що ж відбулося? Пам'ятаєте, було РНБО, де кулаком грюкали по столу, де вийшов президент, де він сказав про те, що все, я даю там місяць часу, щоб розібратись з усіма, там кордон на замок, там то-то, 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 то. От з МСЕКами і з оцим всім я бачу десь приблизно дуже схожу ситуацію. Тобто, ну я ж кажу, ну генпрокурора, якого вже давно і так хотіли вигнати, ну, виженуть, та? Що зміниться? Ну, добре, ну, МСЕКи зараз розженуть. Питання, що на цьому місці так само буде. Це ж теж відкрите питання. Як воно буде? Ну, Шмигаль каже, що там буде електронна якась там то-то-то. Ну, ми знаємо, як воно потім все працює.
Але знову ж таки, от ви правильно сказали на початку, а як так взагалі відбувається, що от ми бачимо тільки вершину цього айсбергу. Ми бачимо тільки вершину, а насправді ми ж говоримо лише про якісь певні моменти, які просто випадково вилізли в ефір, які просто вилізли в публічний простір, простір соціальних мереж. Хто коли говорив про якусь інвалідність прокурорів? Коли? Да вони інваліди, ну, по документах, скільки? Вони роками, роками, вони цю пенсію отримували роками. Ніхто ж на це не звертав увагу. Це було в порядку речей, це було все нормально, так і мало бути. Ну, добре, ну, ніхто не звертав на це, а МСЕК. Це ж взагалі система, де просто крутилися мільярди. Не мільйони, а мільярди. І те, що там якоїсь крупи чи крупи там вдома взяли 6 мільйонів доларів, то я впевнений, що в неї цілком можливо ще стільки ж десь лежить. А це лише одна особа, одна, розумієте? А таких людей сотні, тисячі, отаких представників, представниць, їх просто тисячі. І кожен з чемоданами, з мільйонами сидить, в когось вдома, хтось закопав мішки в землю, не такий дурний. А хтось ще кудись вивів ті гроші, хтось вивіз їх за кордон, а в когось по родичах розпихані, по друзях, по бізнес-партнерах, по подільниках так званих. Ну ми ж не тупі, ми ж добре розуміємо, як це все відбувається. Ми ж добре розуміємо, що мова йде про мільярди, мільярди гривень, ну гривень точно, мільярди, просто які повз, повз, повз. Я загалом наслухався про ці всі речі, про ці всі МСЕКи, про ці всі інвалідності. Я цю історію чув давним-давно, і мені неодноразово розповідали. Хочеш те, стільки-то доларів занеси, хочеш там те, стільки-то там 10, те 5, те 3 тисячі доларів і так далі, і тому подібне. Але найгірше в цьому всьому, що ці інвалідності почасти не дають нашим військовим, тим, хто отримав поранення, так? Оскільки теж зараз розглядається справа, коли не дають просто, або дійсно інвалідам, або дають тимчасову групу, або дітям, інвалідам, які повинні отримати довічну групу, щоб якось себе... Або там же ж різні варіанти, є робоча група, неробоча група, так? Там на цьому там граються просто, просто страшне. І це люди, які заробили мільйони, мільйони доларів, та ба більше.
Хтось вірить в те, що це вони самі взяли, там, організували і собі сиділи на тих грошах, а ніхто про це не знав. Ну, хтось це вірить. Я, до речі, не розумію, а чому нема питань, наприклад, до Міністерства охорони здоров'я?
От це велике питання, до речі, пане Андрію.
Це ж система МОЗ.
Так.
Де питання до системи, от добре, генпрокурора, там все, на вихід. Тому що, ще раз кажу, тому що МОЗ, тому що генпрокурора і так мали давним-давно вигнали.
Це МОЗ і Мінсоц. Це МОЗ і Мінсоц.
Вигнати, просто знайшли причину, ну от все, давайте нового, це і там вже все. Після тих всіх зашкварів з його заступниками і так далі. А ще раз кажу, але ж це система, по суті, цілих міністерств і відомств. І питань до цих міністерств і відомств немає.